Все напередодні Нового року. Ми знаходимося у київському кафе в центрі міста, грає новорічна музика і все ніби мирно і щасливо. Тільки є одне але. За вікном лунає сирена, і в країні йде війна. У нас в гостях сьогодні Тетяна Гусева Волкова, позивний Вовчиця, волонтерка, джипер, режисер свого життя та неприємностей рашистам. На порозі двадцять третій рік. Чи пам'ятаєте ви, як ви зустрічали минулий рік і що ви загадували?
Я дуже хотіла мандрувати. От, чесно кажучи, ми навіть на це приготували гроші, ми цього хотіли, ми цього чекали, дитина мріяла знову попасти в Грецію. В принципі, двадцять другий рік <laughs> був розписаний від А до Я, чим ми мали займатися. Кажуть, що треба боятися своїх мрій, і якщо ти бажаєш дуже-дуже багато кудись їздити, то я не думала, що я буду їздити іменно на фронт і займатися цією діяльністю.
Коли для вас почалася війна?
Війна почалась, мабуть, з Майдану, тому що ми вже на Майдані чітко розуміли, що просто так це все не закінчиться. І перемога на Майдані – це був такий маленький передих, так сказати, і ми відчували, що щось почнеться, нас просто так не залишать. І коли почався чотирнадцятий рік, почалося з Крима. Це дуже стало боліти, і ми з чоловіком прийняли рішення, по-перше, що ми переходимо на українську мову, тому що у нас в родині завжди раніше спілкувались ми виключно російською мовою. Ми прийняли для себе рішення, що ми почнемо займатися волонтерством. У мене була маленька дитина на руках три місяці. Чоловік їздив уже тоді в зону бойових дій НАТО. Ми грузили бус, збирали таких же людей, як ми. Дуже багато у нас тоді появилося друзів, яких також це все зацепило в чотирнадцятому році. У мене тоді чоловік отримав першу контузію в чотирнадцятому році. Я пам'ятаю, ці всі на кухні вночі думали, як допомогти, як вивезти хлопців з зони бойових дій, як це все влаштувати, як це все можливо. І я вам скажу, було дивно, що наша дитина якраз перші її кроки вона зробила татові назустріч, коли тато приїхав з дуже важкої подорожі, як ми їх тоді називали, з Донбасу.
Привіт, красуньки. Ми зустрілися.
Таточко жив, здоров, все добре, і скоро нас забере додому.
Саня перевірила, що я в комплекті три ноги, дві руки, один балбес.
Весь комплект, так що не переживайте, все буде отлично.
Тому з чотирнадцятого року по дев'ятнадцятий включно ми займалися волонтерською діяльністю, ми збирали хлопців після поранення, я особисто їх водила в гори, ми цим жили. Але ми вже тоді розуміли, що треба готуватися до великої війни і що це просто так не закінчиться. Тому всі сили, в принципі, ми вже тоді кидали на підготовку. До двадцять другого лютого у нас вже були зібрані рюкзаки, у нас вже була готова зброя. Чоловік нас готував, вчив всіх дітей, крім самої молодшої, стріляти ми їздили в тір. Ми вже розуміли, що з день на день у нас були зібрані речі, окремо дитячі, окремо у чоловіка зі спорядженням військовим, тому що він сказав чітко, що він залишається. І в мене був готовий рюкзак. На той час він іще не був таким військовим. Він дуже знадобився якраз, коли ми поїхали в військкомат двадцять шостого числа.
Передивляючись ваші записи в Фейсбуці і дивлячись на те, скільки гуманітарної допомоги відвозите, я задавалася питанням, коли ви спите. Але подивившись на це фото, мені стало більше зрозуміло. І скажіть, будь ласка, допомагає, висипаєтесь чи ви?
Я вам скажу, перших чотири місяці завжди важко, коли організм звикає. І було таке, що в мене режим так переналаштувався, так як я їздила всі подорожі, ці подорожі були уночі, тому що треба було пройти всю небезпечну, е, безпечну територію вночі, а на ранок виїжджати на територію на нуль, де вже починалися військові якісь там дії були. Тому весь маршрут закладався так, що зазвичай я виїжджала в дванадцять ночі, якщо це було тисяча двісті кілометрів, так, щоб це днем проїхати небезпечну зону вже. А висипалась я днем дві-три години, потім збирала якісь вантажі. Зараз вже набагато краще, то з червня місяця в мене вже є можливість більше відпочивати. Зараз я працюю в команді. Ми всією командою благодійного фонду розподіляємо наші ресурси так, що навіть є вихідні. Дуже цінні вихідні, тому що зараз є можливість проводити час зі своєю родиною, зі своїми дітками. І це дуже важливо. Но, чесно кажучи, організм іще не перестроївся. І ще в оцей збій він дає про себе знати. І інколи я зауважу за собою, що я хочу днем спати, а вночі в мене починається діяльність, особливо коли дають світло. Зібрати коробки, упакувати, зробити документи. Ну, я кажу, ну і саме великий плюс, що коли ти вже працюєш в команді, коли ти знаєш, що тебе хтось підміне, підстрахує, і я знаю, що люди в моїй команді і за кермо сядуть, якщо потрібно, і займуться самим важким, це розвантаженням груза, якісь домовленості, уже час є.
на себе навіть.
Ви сказали про свої вихідні. Чи вдається вам взагалі справді відпочити? Що ви робите у свої вихідні дні?
Буває так, що приходиться працювати і в суботу, в неділю. Таке буває, тому що якщо є терміновий запит, то приходиться цей запит якось обробляти, тобто щось доставати, щось купляти, щось відправляти. Але зазвичай вже є така можливість в суботу чи в неділю один день я проводжу сугубо зі своєю родиною. По можливості я стараюсь не відвлікатися на свою роботу, на волонтерство. Тому саме головне – це те, що я можу якийсь день в тиждень провести зі своїми дітьми. Це саме головне.
Кому ви зараз допомагаєте найбільше гуманітарною допомогою?
На даний час в нас двадцять чотири проекти, як мінімум. Це ті, які вже запущені в роботу. Дуже багато військових частин, дуже багато таких військових частин, які знаходяться в зоні бойових дій, яким потрібна наша допомога. І зрозуміло, що коли приходить запит з міста Миколаїв чи з лікарні Харкова, ці запити в першу чергу також ми звертаємо на них увагу і стараємося всі вантажі доставити туди вчасно. Насправді дуже багато проєктів, дуже багато роботи. Мені інколи здається, що ця робота ніколи не закінчується. Дуже хочеться допомогти всім. Саме велике питання – це коли ми радимося з нашою командою, кому ми зараз в першу чергу маємо щось відправити. Тому що ми розуміємо, що зараз допомога потрібна дуже багатьом людям. Як і військовим, так і цивільним. Ми все стараємося для цього зробити. Ну і буває таке, що дзвонять друзі, з якими ми з чотирнадцятого року, які на війні, і треба щось особисте терміново відправити. Зараз нас просили і на Бахмут зробити якесь відправлення, нас зараз просили хлопці терміново зробити відправлення для мобільного шпиталя. Ми стараємося ці питання закривати по максимуму.
Як ви вважаєте, де зараз найгарячіша точка в Україні?
Дуже важке питання, тому що насправді вся Україна зараз гаряча точка, одна, велика. Ми не знаємо, для кого, де і як може бути безпечніше. Зрозуміло, що на сьогодні Бахмут і Харків зараз гаряча точка. Ми розуміємо, що зараз ми сидимо в Києві, це також є гаряча точка для цивільних людей, тому що то, що роблять рашисти, то, що роблять ці не, не люди, ми не можемо зараз сказати, що тут тихо, в цю хвилину тихо. Але ми пам'ятаємо, що вони робили дев'ятнадцятого, шістнадцятого числа, і ми бачили наслідки, до чого це все проводить.
Що ви очікуєте від двадцять третього року і чи можна це фото віднести до вашого бажання?
Так, це саме головне бажання. Все, що сьогодні хочеться, це хочеться перемоги. Щоб як можна більше наших людей залишились живі і здорові і повернулися в свої оселі.
Чи думали ви, як зміниться ваше життя після перемоги і що ви зробите першим ділом?
Ми вже зараз пробуємо робити якісь проекти, які будуть спрямовані на те, щоб після перемоги допомогти людям, як і військовим, так і цивільним. Там буде своя робота.
Вона, її не стане менше, тому що ми всі розуміємо, в якому стані зараз знаходиться країна, і ми всі розуміємо, скільки нам треба часу на те, щоб цю країну вивести після військового стану.
Дякую.
І вам дякую.